Shostka знаходиться на четвертому місці серед міст Сумщини за кількістю випадків травм на виробництві. Перше зайняв обласний центр, друге – Ромни, а третє – Конотоп. Для такого промислового міста, як Shostka, ці дані є відносно невеликими, хоча за кожною з цих цифр ховається суттєва шкода здоров'ю працюючих. Позитивні зрушення у бік зниження показників травмування на підприємствах є результатом не тільки активної роботи самого фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві.
Мы работаем в тесном содружестве с органами надзора по охране труда, э, с прокуратурой, э, другими структурами, которые также влияют на э, травматизм на производстве.
Найчастіше травматизм на виробництві, згідно статистики, за останній рік отримали працівники наступних підприємств Шостки.
Оборонные предприятия, предприятия химической промышленности. Это «Импульс», «Звезда», это «Свема», не работающая, но тем не менее, которая дает нам один-два случая в год несчастных. Три-четыре случая нам дает Гормолкомбинат или ПАТ «Белшостка Украина».
Якщо людина отримала травму під час роботи, то перше, до кого вона повинна звернутися – її керівництво. Саме воно повинно докладно проінформувати свого працівника щодо наступних дій та документів, які потрібно зібрати, аби отримати відшкодування.
Если на предприятии его, ему консультацию не в полном объеме дали и, может быть, не все сказали, что необходимо для возмещения ущерба, тогда человек приходит к нам. Ну, собственно говоря, это происходит в процессе расследования самого несчастного случая.
Нещасні випадки пані Ганна бачить на власні очі, адже працює у фонді головним спеціалістом з питань відшкодування шкоди потерпілим на виробництві. Жінка зізнається, що їй ніколи не забути імена тих працівників шосткинських підприємств, які отримали найтяжчі травми.
Очень страшно смотреть на него было все. У него ожоги кислотой лица, глаз, он совершенно слепой человек, и он молодой, и страшно. Потом в восемьдесят седьмом году был такой большой несчастный групповой случай, когда погибло четырнадцать человек. И у нас остался Скульба Валерий Павлович, он пятьдесят седьмого года рождения, у него обожженное лицо и руки, тоже сто процентов утраты профессиональной трудоспособности. Но это человек, слава богу, видит.
Не тільки бачити, а й відтворювати прекрасне у цьому житті навіть після травми на виробництві зумів шосткинець Олексій Коробков. За допомогою лише двох пальців на одній руці чоловік створює шедевральні полотна, малює портрети і не відстає по спортивним здобуткам від своїх однолітків.
Приглашают на соревнования, еду. На поселке вот праздники были, ходил гирю приподнимать. Это самое, ну, как бы два раза Немножечко не дотянул. Не надо падать духом никогда. Руки есть, нету, без разницы. Мать живая, отец, надо ради кого-то жить.
Аби на робочих місцях Шостки і усієї Сумщини працювалося безпечніше, самі працівники мають також відповідально ставитися до дотримання умов праці, адже інколи наймінімальніше ухилення від вимог може коштувати людині життя.
Надо соблюдать технику безопасности прежде всего. Это прежде всего. Есть инструкция, работай по инструкции. Сказали тебе, иди туда, делай что-то то, которое тебе не надо делать. Никогда не лезь туда. Потому что может быть ситуация, вот, как у меня.
Жизнь человеческая, она дается один раз. Ее надо дорожить ей, ее надо прожить, ну, как бы, как надо.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».